Друзі, вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші прогнозування і вже традиційно кожного тижня ми дивимося і робимо такий прогноз, як сторона Білорусі для України наступні сім днів. Що від них очікувати, чи є загострення, чи, можливо, будуть якісь від них загрози вторгнень. Зараз будемо дивитися, що нам покажуть аркани. Нагадую, що ми дивимося на період з двадцять третього по двадцять дев'яте січня. Отож, давайте ми зробимо такий коротенький прогноз, що від них очікувати. Взяв дві колоди для цього прогнозування: Таро ключів, Таро дверей і Таро Санта Муерте. Так, отже, п'ять карт тягнемо з цих. Що нам відкриють карти, які є можливі загрози зі сторони Білорусі до України наступні сім днів. І п'ять карт з цих. Тому що наголошую, що все-таки ми дивились минулого тижня і оцей момент пов'язаний з їхніми навчаннями, які будуть там включно до першого лютого, і ніби так, як карта показувала, що прогноз показував, що поки в них там ті навчання, вроді як саме активних там вторгнень в Україну нічого не показувало. Тобто більше було картинка, аніж якась загроза. Дивимось, що в наступні сім днів буде. Так, перший аркан – зірка. Другий аркан – така от карта переходу. Переходу до чого? Туз пентаклів, ситуація, яка нами контрольована. Аркан колісниця. Оце теж те, що там відбувається. Возять, привозять, завозять, відвозять. Одним словом, оце, ну, з Росії мається на увазі, там якісь в них перекидають туди-сюди, якісь війська, не війська. І паж, е, паж жезлів. Тобто п'ять арканів в прямій позиції говорять про те, що ситуація в наступні сім днів мала би, по ідеї, залишатись такою, як і раніше. Тобто точку цієї напруги вони тримають, наші сторони України контроль над стороною Білорусі тримають, і поки що от ситуація залишається на тому рівні, що вони там з Росією туди-сюди возять, обмінюються, перемінюються, отака от ситуація. Єдина оця карта, знаєте, така подарунок, карта подарунку, подарунок з дороги, подарунок якийсь неочікуваний. Що це за подарунок? Хочу я дотягнути ще одну карту.
Може, вони би, дай Бог, нам зробили такий подарунок і нарешті історія з ними закрилася. Бачите, яка карта закритих дверей. Дуже би хотілося, але з іншої сторони це карта п'ятірка мечів. Карта, знаєте, такої теж... А, ну, п'ятірка мечів це так само, коли щось таке робиться, що в результаті від того ж той і страдає, хто це робить, якусь пакость чи гадость, тобто, знаєте, але мечі це теж гостра карта, і теж, скажімо, оці от загострення ситуації, но поки що аркан закритий. Дуже би хотілося, тут десятка кубків взагалі, дуже би хотілося, щоб це був такий, знаєте, теж такий їхній акт, як вони це жест кажуть, доброї волі, щоб вони вже нарешті втихомирилися. Ну, я розумію, що це мало ймовірно, але, знаєте, вірити, вірити хочеться в краще. Ну, поки що ситуація тут зберігається такою, як була в останні, ем, попередні там тижні, місяці, отак. Точку напруги вони тримають, але, але без якихось таких ще поки що активних дій. Хоча видимість підготовки ведеться так, активним чином. Що тут аркани розкажуть? Королева кубків перевернута, вірити не можна цій стороні ні в якому разі. Знову ж таки, дев'ятка пентаклів. Час, який, от бачите, піджимає, тобто, знову ж таки, виставлені, видимо, їм, Білорусі, виставлені конкретні якісь часові рамки, часові проміжки. Ось. Також, до речі, десь така пролунала інформація, десь теж таке відео я побачив від тих, ну, ті, що роблять там огляд за день, що відбулося, є такі теж ютуб-канали, і там вони деколи вставляють такі уривки з тих пропагандистських, тих всяких ток-шоу і так далі російських, то там теж вони ніби так спалилися на тому, коли вони там ніби планують повторний наступ, що це може бути через місяць-півтора, ну це десь виходить так орієнтовно березень місяць. Так, тут що в нас є? От думають, думають, думають. Ну, ще раз кажу, то, що стосується конкретно істину там воїнів іменно Білорусі, вони, білорусів самих, вони не хочуть йти війною. І вкотре це наголошую, грозить просто, якщо їх будуть змушувати, це грозить їхнім внутрішнім переворотом всередині країни. Далі в нас йде паж мечів, знову ж таки, бачите, ну таке от на рівні, там написали, там сказали, там якусь заяву зробили, там то, там, ну таке, щоб тримати точку напруги. І е, восьмірка пентаклів теж. Все-таки ця підготовка з тої сторони ведеться, і сторона Білорусі не може повноцінно сказати Росії «стоп, ні, ми нічого не робимо». Тому ця підготовка, ця вся видимість звозяться, відвозяться, от постійні ці обміни технікою, військовими, ще якісь там обміни. Ну, поки що, поки що в наступні сім днів, тобто в період з двадцять третього до двадцять дев'ятого січня Плюс-мінус залишається такий от, така ситуація, яка була і в попередній час. І в попередній час. Будемо кожного тижня і далі спостерігати за тим, як розвиватиметься ситуація. Ось. І ще раз кажу, щось таке з їхньої сторони от може бути як несподіване, несподіване в тому контексті, що, можливо, ще раз наголошую, якось так вони б на якийсь час, може, або повністю затихли, або взагалі б затихли. Але повноцінно, так, щоб загроза, повністю загроза звідти, щоб наступу її не було, на жаль, такого ще немає. Там отак завжди світиться по енергії від двадцяти до тридцяти, максимум до сорока відсотків. Тобто воно до половини не доходить. Ну, по крайній мірі, на даний момент воно йде так. Я не можу теж це сто відсотків стверджувати, бо майбутнє багатоваріантне, але поки що, як проглядали, так от все-таки підтверджується ситуацію. І е, також, що я, власне, хочу зауважити, що е, можуть бути якісь з цієї сторони так само неочікувані от, е, рішення чи ще заяви. Ось, знову ж таки, вони там зараз ті навчання, то вони там подовжують, то ще якась в них завжди триста і одна причина. І також якби вирішується, куди саме, якщо вони би навіть ішли з цієї сторони, от, то йшли би більше, знову ж таки, може і ті рашисти під прикриттям білорусів, але вирішується навіть в якому напрямку. От я кажу, в них є триста і одна причина, чому так, чому не так, чому хто там, що там їм зробив, не зробив і так далі. Ось, е, і в якому напрямку вони, якщо би заходили. І от кожного разу воно по енергії як міняється. То йдуть більше там напрямок, там, де Рівненська, Житомирська, Волинська, Київські області, то більше зміщується Житомирська, Київська, Чернігівська області. Тобто і воно постійно так, от, знаєте, по енергії все-таки, знаєте, от зміщується, змінюється. Ну, у будь-якому випадку, ще раз кажу, стараємося кожного тижня ситуацію контролювати. Щось є, так що таке екстрене, стараємось теж це по мірі можливості розглядати, і ефіри я завантажую. Тому старайтеся теж слідкувати за тими прогнозами та інформацією, яку я проводжу чи в прямих ефірах, чи, власне, в, вже в записі завантажую на свій YouTube канал. І також наголошую, що кожного тижня є детальний прогноз по регіонах та гарячих точках України. В описі, в коментарях під відео я прикріплю коментар, буде посилання на цей ефір. Детальне прогнозування по регіонах та гарячих точках України на наступних сім днів, тобто з двадцять третього до двадцять дев'ятого числа січня. Вкотре бажаю нам всім миру внутрішнього, зовнішнього, міцно всіх обіймаю. Разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. Бережіть себе. Почуємось.